29-ту спартакіаду серед працівників газових господарств Тернопільської області і ювілейну 10-ту серед їх дітей провели з неабияким розмахом. На головній спортивній арені Тернополя учасники змагань під керівництвом оркестру пройшли урочистим парадом. Представники влади міста та області привітали газовиків Тернопільщини зі спортивним святом та подякували їм за щоденну безперебійну працю. Перед змагальним початком, за олімпійським прикладом, урочисте запалення символічного вогню спартакіади. Загалом у спортивному дійстві взяло участь близько 170 працівників газових господарств і близько 80 дітей, чиї батьки працюють у газовій сфері. Серед учасників і новачки, і вже досвідчені спартаківці.
З 20-ї спартакіади до цього часу кожного року приймаю участь.
Який ваш вид спорту?
Гирьовий спорт.
Подобається, їжджу від восьмої спартакіади. Ну, та того року взяла друге місце з 300 метрів і за естафету друге.
Мені дуже подобається настільний теніс. Ну, я недавно грав в шашки, але я взяв друге місце, тому я пішов на теніс.
Аби потрапити на підсумкові спартакіади, учасники спершу пройшли внутрішні змагання у кожному із районних газових господарств Тернопільщини. А вже на центральному стадіоні Тернополя зійшлися найкращі.
Міні-футбол, волейбол, шахи, настільний теніс, рукоборство, гирьовий спорт, королева спорту легка атлетика, шашки, дартс серед керівників об'єднань газових господарств. Залучаються кращі судді з видів спорту, які є у нас на Тернопіллі.
В підсумку із переможців 29-ї спартакіади серед працівників газових господарств Тернопільської області і 10-ї спартакіади серед їх дітей буде сформовано збірну команду об'єднання «Тернопільгаз», яка представить Тернопільщину на всеукраїнській спартакіаді, що планується у Іллічівську Одеської області. Втім, головне обласних змагання газовиків не лише спортивні досягнення.
Ми, по-моєму, зараз за це втретє проводимо діти і дорослі. Ну, уявіть собі, як батько не буде старатися на спартакіаді, коли на нього дивиться дитина. Хай не його дитина, хай сусідська, хай його колеги по роботі. Або як не буде старатися дитина, коли тут бачить, є батько чи є матір. І тому це теж, я вам хочу сказати, діти нам допомагають дисциплінувати батьків. А батьки, відповідно, вчаться у дітей, а діти у батьків. І все це разом спільно дає ті хороші нам позитивні результати у праці, а відповідно, щоб було позитивно у праці, то ми націлюємо завжди людей на те, що крім вміло працювати, треба навчитись і вміло відпочивати.